Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Ну, прийшла на ринок, подивилася, пройшла і кілька разів пройшла по ринку, але купила, ну, я вважаю, цікаву брошку. І це павич. Мені дуже подобається ця тема в прикрасах, в брошках, саме в брошках. І я завжди, коли щось знаходжу, я намагаюся купити. І сьогодні <laughs> така була гарна нагода, я купила одну брошку. Все думала, як вам зробити відео <laughs> про мої знахідки. Іноді мені пишуть, що цікаво було б подивитися якусь тему в прикрасах з моєї колекції. І тому я вирішила сьогодні показати вам кілька брошок з зображенням павичі. І ось починаю я свій показ брошки, яку я купила в магазині. Ну, я так кажу в магазині, тому що це не знахідка на блошиному ринку, це не якийсь, якийсь там вінтаж. Хоч коли її сьогодні достала і почала так думати, а коли ж це було, і подумала, що це було вже десь п'ятнадцять чи більше років тому. А тож ця брошка вже незабаром буде вважатися вінтажною. Павич з різнокольоровими стразами на хвості. Дуже гарна оця частина, переходи такого синього, блакитного до зеленого виходить. Ну, погодьтеся, для сучасної прикраси брошка виконана дуже гарно. Купила я її в магазині Біжу Бріджит. Це така мережа магазинів в Іспанії. І з'явилася вона якось так вже на моїх очах. Ну, я так кажу, тому що я в Іспанії живу вже більше як двадцять років, і спочатку не було цих магазинів, а з'явилися вони трошки пізніше. І я заходжу в цей магазин, мені подобається, там дуже багато прикрас, кожне, мені здається, півроку чи три місяці змінюється колекція. Дуже цікаві речі. І ось брошка саме з цього магазину. Хоч ніякого маркування у неї немає. Ну і дивлячись на зворотній бік цієї брошки, ви розумієте, що це не якась старовинна прикраса, а досить сучасна. Не всі прикраси з зображенням павичів мають багато кольорів, сяйво таке. Ні. Ось, наприклад, ця брошка, хоч тут і є маленькі стрази, але ж вони не дуже так помітні. І основна ідея, як мені здається, це показати, як елегантно рухається е, павич. От якщо ви бачили їх, ну, як мінімум на відео можна побачити, вони так йдуть, ніби тут цар серед птахів.
Ну, ця брошка, мені здається, не має віку. Вона така, якщо не сучасна, то зроблена десь там десять чи п'ятнадцять років тому. Ще одна брошка, павич. Тут емаль. Ну, теж. Ну, також вона сучасна. І, дивлячись на її зворотній бік, я навіть задумалась, може, вона китайська. От е, ті дві брошки, що я показала, е, вони мені не здаються китайськими, а ця, можливо. Ця брошка мені якось так сподобалася, тому що вирішена вона, ну, досить оригінально. Хоч кольори на хвості не дуже характерні для павича, бо тут жовті, різні відтінки жовтого. Але оце, як його тіло зроблено, тут такий гарний страз, який має е, кольори, якщо побачите, і синій, і зелений, якісь переходи від синього до зеленого. Це як повинно бути у павича. Це покриття на зворотньому боку кристалу зроблено спеціально. Не зверху кристала, а саме з зворотнього боку. Ну і це зворотній бік. Ще одна брошка, павич, але без свого відомого хвоста. Ось тільки голова, оця корона і шия. Цікаво, оригінально, чим мені сподобалося. І мені здається, що ця брошка має вінтажний вік, якщо подивитися на її зворотній бік, на, на те, як виглядає тут позолота. Е, придивилася, ось бачите, тут дуже багато ручної роботи, все це спаяно. Тож, брошка, я вважаю, зроблена десь в сімдесятих, можливо, вісімдесятих роках двадцятого сторіччя. А цю брошку колись давно купила на блошиному ринку і дуже раділа, тому що мені сподобалося, як, як, як тут все виконано. Мені подобається перламутр, і тут такий гарний натуральний перламутр з цими переходами, які характерні саме для е, пір'їв павича. Все, все мені сподобалося. Е, ну, от такий у неї, у неї зворотній бік. Е, і десь так, переглядаючи сторінки в інтернеті, одного разу я побачила цю брошку у продажу і дуже зраділа, е, тому що було написано, що це не проста брошка, а має походження. У Новій Зеландії є така фірма Арікі, яка існує з тридцятих років двадцятого сторіччя. Розумієте, дуже стара фірма, вони виготовляють прикраси, де декором використовується мушля, яку там десь добувають у Новій Зеландії. І оцей павич у, у них як один з найвідоміших сюжетів. І коли я вже почала роздивлятися в інтернеті ці брошки, я зрозуміла, що у мого павича відламані ноги. Ну, що казати, коли я її купила, я бачила, що тут такі коротенькі ножки. Але я вирішила, що, ну, такий стиль, знаєте, там хвоста немає, там іще чогось немає, тут коротенькі ноги. Ну, а потім подивилася, тут вони повинні бути більш великими. Ну, так трошки розстроїлася, але собі написала Аріки, Нова Зеландія і таке інше. А потім почала придивлятися і зрозуміла, що ні. На фірмових брошках від цієї фірми є маркування, а тут маркування немає. Тому це якась імітація під цю е, відому фірму. Ну, але ж виглядає досить гарно. А також в скриньці, де у мене зберігаються брошки павичі, у мене лежать ці кліпси. Бо коли я їх купувала в свій час, я от на них дивилася і думала, ну як павич. Як форма нагадує, як виглядає птах, так? Отут тіло, голова, а отут цей хвіст. І кольори, цей насичений, темний, зелений, синій. І навіть оці стрази тут мені дуже сподобалося. Ну, тут вони лежать, що це теж павич. Ну, хоч повинні вони бути отак на вухах. Показую зворотній бік, ніякого маркування немає. Мені здається, що вони не сучасні. Вважаю, що зроблені вони десь в той час, в дев'яностих роках, щось таке. Тож вже вінтаж. Ще хочу нагадати про таку брошку, яка привертає увагу блиском оцих кристалів Аврора Бореаліс. І коли вже придивляєшся, то розумієш, що тут є, бачите, і тіло, і голова, ну це саме павич, а не якийсь там, я не знаю, букет квітів, <laughs> перша асоціація, яка виникає. Ні, це павич. І отакий зворотній бік, досить старенька брошка. Ну, не антикварна, така вінтажна, але я вважаю, що це шістдесяті роки двадцятого сторіччя. Саме тоді отак багато кристалів А Б прикрашали подібні брошки. А зараз хочу показати, як розвивається, або, краще сказати, як деградує От дивіться, ця брошка з зображенням павича, ну, виглядає досить гарно, так? От такий зворотній бік. І навіть дивлячись на зворотній бік, ну, я вважаю, що вона не сучасна. Все ж таки, десь якісь двадцять-тридцять років вона має. Далі. Ось брошка, яка має більш віку і виглядає, як бачите, більш, ну, так сказати, ускладнено зроблено. Тут же є і перлинки, і різнокольорові стрази, і оце пір'я виглядає більш пророблено. Бачите? І навіть зворотній бік порівняно з цією виглядає старшим. Тут застібка тромбон, так пророблене пір'я, ви бачите, дуже гарно. І зараз покажу вам третю брошку. От вони нібито однакові, але якщо дивитися сюди і порівняти її з другою, то можна побачити, що у них багато спільного. Але отут стрази вклеєні, і око, і тут, а тут стрази, вони зажаті в лапки. От дивіться. І страз, який знаходиться тут, де око, він закритий, як завальцований по периметру. І на цих вставках немає амальгами. Мені навіть цікаво стало, може, це якесь натуральне каміння. Ну, але ж придивилася, ні, не схоже на натуральне. Вважаю, що це скло, але дуже гарної якості. Тут стрази трошки от і виглядають трошки дешевше. І якщо казати про зворотній бік, то порівняно з цим другим, бачите, більш пророблені ще, ще більш пророблені це пір'я. І застібка. Отут тромбон, як тромбон, а отут, от я таке бачила дві чи три рази. Ось бачите, це рука. Ну тут пальці, і отут навіть є от, ну, цей великий палець теж. Як тримає рука. Цікаво, правда?
І вже так дуже-дуже скрупульозно вивчала і побачила, що отут на голці є цифри. Ну, може, не буде видно, дев'ятсот двадцять п'ять, тож вона срібна. Ось можна побачити от все, як це розвивається все. Чому нам подобаються старі прикраси? Бо роботи там більше, дизайн кращий, якість матеріалів, ну все. Хоч я не хочу відмовлятися від цієї брошки. Вона теж по-своєму гарна. Ну, а цей павич виглядає так не дуже ефектно порівняно з тим, що я показала. Хоч дуже детально виконаний. Але ця брошка срібна, отут є маркування дев'ятсот двадцять п'ять. І е, вона зроблена в техніці філіграні. Так, я теж так вважала, коли купувала, але коли придивилася, зрозуміла, що ні. Е, по-перше, основа була зроблена з філіграні, але потім зробили основу і відливали її вже в металі. Це не ручна робота філіграні, це відливка. Так що, от така брошка у мене є теж. А оце справжня філігрань і дуже-дуже тонка робота. От, подивіться. Не знаю, буде це видно чи ні. Але оце все, ну, як тонка-тонка нитка. Не знаю, з якого металу це зроблено. Щиро кажучи, на срібло це не схоже. Хоч, може, це срібло, але не дуже такої гарної проби. Ось так виглядає зворотній бік. Досить стара, старе кріплення голки. Отут такий гачок. Вважаю, що брошка дуже стара. Десь сорокових, п'ятдесятих років у той час. І велика, як бачите. Ще одна антикварна брошка, ось ця. Вона має трошки пошкодження, отут емаль не зберіглася. Але мені дуже вона свій час сподобалася, тому що, ось бачите, це павич сидить на якійсь тут горизонтальній перекладині, і оце його хвіст. І от те, як це зображено все, оця геометрія, це дуже гарний приклад прикраси у стилі ар-деко. Тож вважаю, що це двадцяті-тридцяті роки двадцятого сторіччя. Ось її зворотній бік. Дуже вона мені подобається.
І ще старша за попередню ось ця невелика брошка, де павич сидить на якійсь терасі. Ну, так мені здається, що це палац. От у нас в Мадриді, у парку, який належить до королівського палацу, гуляють павичі. Можна прийти, подивитися на них зблизька. Так що я так вважаю, що це теж десь біля палацу, ну, такий сюжет зроблений. Чому кажу, що брошка дуже стара? Ось подивіться, кріплення голки, сама голка дуже довга. Тут, тут гачок. Ну і стилістично це нагадує кінець дев'ятнадцятого сторіччя. Був такий напрямок у мистецтві, такі романтичні е, пейзажі. От мені здається, саме до того воно належить. І ось дійшла черга до моєї знахідки сьогодні. От такий павич, брошка, яку як побачила, я кажу, яка вона гарна. Дивіться, оцей, ці кольори, синій, блакитний, зелений, ці переходи, як гарно зроблено, ну, тіло і голова птаха. І бачите, які ноги у нього, все як потрібно бути. І це тло золоте, мені теж дуже сподобалося. Ну, все, все, велика отака значна. Це емаль. І подивившись на зворотній бік, я побачила, що тут є маркування вісімсот. вісімсот і потім ще маркування у вигляді зірки і цифр. Це маркування зіркою дуже схоже на італійські прикраси, які маркують срібло. Але трошки я так здивувалася, що вісімсот. Я так звикла, що італійські прикраси роблять з срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Ну, але ж, може, робили і такі саме. Мені здається, що брошка не дуже сучасна. От подивіться на кріплення голки, таке інше. Може, вона і не дуже стара, і належить десь до якихось там сімдесятих чи вісімдесятих років двадцятого сторіччя. Ну, але ж дуже така гарна. Це філігрань. Але от мені з першого погляду здавалося, що це справжня філігрань, яку зроблено, як я кажу, ручна робота. Потім вже з лупою, коли я вдома роздивлялася, я зрозуміла, що тут теж основа була з філіграні, але це відливка. Бачите, це зроблено вже Так, що в основу залили метал, і отак вийшло. Але робота дуже-дуже тонка. І цілком я дуже задоволена своєю знахідкою. Ну, ось показала вам свою колекцію брошок з зображенням павича. І сподіваюся, що було вам сьогодні цікаво. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.